Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. А з вами український історик та журналіст Ігор Швець. Кожна історія має продовження, своє продовження. Пам'ятаєте, я відзнімав відео про ТЦКшника з району містечка в Чернівецькій області, який під час війни придбав 5 квартир у своєму районному містечку і 2 квартири в центрі Чернівців. Та ще й мав два бізнеси, які завів під час війни. А ще люди з того містечка працювали на нього просто за їду, як раби, щоб їхні діти не попали на Бахмут. А потім я відзняв ще одне відео про цього ТЦКшника, який приніс додому в клунку 700 тисяч гривень. І вони з своєю дружиною, він зі своєю дружиною чи співмешканкою рахували їх до ранку і пили шампанське, бо він ще дві пляшки шампанського приніс, щоб веселіше рахувати. А підписники мої писали, а продовження буде? Ну правильно, буде продовження. Це ж Україна, так? Третя серія. Цей ТЦКшник в той час, коли наші хлопці проливають кров, з його містечка гинуть, проливають кров. Коли вони в оточенні, зараз по містечку кажуть, наші хлопці попали в оточення, живі чи ні, ніхто не знає. А цей ТЦКшник поїхав з цією співмешканкою чи дружиною в один з курортів Чернівецької області, гірських курортів. І катався на квадроциклах, скажу просто, бухав в дорогих генделиках і смачно їв смаколики місцеві. Ви скажете, він викладав це, звідкиля ти знаєш? Та ні, його співмешканка, та, що всьому містечку розказувала про квартири і про 700 тисяч, які рахувала, розказала ще й про те, як вони відпочивали. Та ще й в Інстаграм виклала фото їхнього відпочинку. З кабаків, з жратвою смачною бухлом і на квадроциклах у Карпатах. А тепер скажіть, ви питаєте, чи про це лише один я знаю? Та ні, знає все містечко. Знає про цього ТЦКшника, знає, як він відправляв хлопців з роти охорони, які платили йому гроші, щоб тут в тилу пересидіти війну. А він брав гроші, грубі гроші в доларах, а потім посилав їх на Бахмут. Як хлопчина 22 роки, за 2 дні до смерті написав своїм батькам: якщо мене вб'ють, то винуватий, і називає фамілію цього ТЦКшника. Скільки крові на руках цього ТЦКшника? У нього руки по локоть у крові своїх.
І всі мовчать. Всі мовчать. І саме страшно, що деякі хлопці, які повернулися з відпустки, ті, яких він посилав на смерть, перед цим бравши у них гроші, з ним здороваються на вулицях. Ну що після цього? Після війни будуть зміни в Україні? Як ви думаєте? От після цього, що я розказав про цього ТЦКшника, руки в якого по локоть у крові своїх. Ви думаєте, будуть зміни після війни? Коли хлопці, яких він посилав на смерть, беручи за це гроші, щоб вони в тилу залишилися, обманював і на Бахмут посилав, приходять з того Бахмута, очі опускають і з ним здороваються на вулицях. Скажу чесно, у мене дуже великі сумніви, що після війни будуть якісь зміни. Тому що нам казали, будуть після Майдану зміни, не було. А атовці прийдуть, прийшли атовці в моє містечко, ніяких змін. Тому я дуже сумніваюся, виклавши оце все, що якісь зміни будуть після війни. Скажу просто, дай Бог, щоб Україна цю війну витягнула. І не розпалася, не розвалилася. Дай Бог, я молюся, молюся і молюся за тих хлопців, які на Бахмуті, які на Мар'їнці, які на Соледарі. Гинуть, поки ТЦКшники бухають, жируть і катаються на квадроциклах на курорті в Карпатах. А з вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.